Не дотримався статусу. У Чернівцях тимчасово відсторонили голову Заставнівської районної організації Товариства мисливців та рибалок. Основною причиною такого рішення стало те, що керівник майже півроку не розглядав нових заяв на членство в організації. Що далі чекає на угіддя, далі у сюжеті.
Декілька місяців мисливці не можуть дійти згоди. Керівник Заставнівської районної організації не розглядає заяв охочих поновити членство або ж вступити до організації. Попри те, що обласна організація зобов'язувала Миколу Семенюка розглянути їх, керівник вкотре проігнорував це, чим порушив статут організації.
Починаючи з нового року, ходили до Миколи Костянтиновича, щоб він їх поновив, прийняв товариство. Він сказав: хлопці, прийде час, ми будемо розглядати. Прийде час, і так пройшло півроку. До 15 квітня. 15 квітня ці люди, 51 член УТМР, бувших, майбутніх, чи будемо казати, написали, претендентів членів УТМР на поновлення, і в тому числі і діючі там були задіяні, написали звернення у Всеукраїнську раду, що нам не дозволяють поновитися, вступити в УТМР. Прийняти рішення, чи прийняти в товариство, чи не прийняти, чи поновити, чи не поновити, прийняти рішення, і ви б виконали рішення президії, ви б виступили у рамках статуту, і до вас не було б питань.
Це ваша думка, Юрій Борисович.
Пройшло з того моменту 3 місяці. Ви більше того, що ви не виконали рішення президії, ви ще рішенням ради своєї забороняєте розглядати, грубо кажучи, ці заяви до проведення конференції.
Сам же керівник вважає такі звинувачення безпідставними.
Я буду формулювати згідно цього статуту. Пункт 4.3 пише: прийом до членів УТМР здійснюється на підставі особистої заяви особи, яка бажає вступити до товариства. Заява розглядається на загальних зборах первинної або президію ради. Чому людей позбавили цього права? Це є порушення 4.3. Ви позбавили людей, вони заяви подали, ви їх не хотіли прийняти. Це вже є порушення статуту.
Зрештою, Миколу Семенюка відсторонили від виконання обов'язків керівника Заставнівської районної організації мисливців та рибалок. Натомість призначили тимчасового керівника, який зобов'язаний навести лад із членством в організації та обранням керівних органів. Опісля в організації проведуть збори, на яких і визначать, хто надалі доглядатиме за мисливськими угіддями у Заставнівському районі. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.